Ось так відбудовують бджілки вощину BeeStar. І вже трішки занесли медком. Молоденька рамка. Гарна. Ну так. Як бачите, компанія BeeStar доробила партію вощини з воску, який привезли нам пасічники, зібрали п'ятсот кілограм, це мінімальна кількість воску, і зробили з їхньої, з їхнього воску вощину. На полках вже вощинка підсушується, бо з станка виходить мокра. Якщо пасічник, ну, в нього немає часу, то він вже забирає її трішки таку вологу. Але якщо є час, то вона ще може відлежатися в нас, відлежатися і е, підсохнути. Тому звертайтесь, е, приїжджайте, привозьте віск від п'ятсот кілограм, і ми зробимо вам вощину якісну з вашого власного воску, з вашого, з вашої пасіки, щоб ви були спокійні, задоволені і у вас була гарна, здорова пасіка, вощина без домішок. Це найголовніше для пасічника бджілок і для здоров'я пасіки. Тому всім гарних медозборів і високої ціни на мед.